Це все херня. Тоталітарний контроль — це ознака того, що при формуванні команди були допущені якісь глобальні помилки. Це мій власний досвід, це моє власне бачення. Я не нав'язую бажання припинити контролювати. Я не нав'язую позицію відсутності контролю ні в якому разі. В моєму випадку точно розумію, що потрібно вибудовувати конфронтаційні мотивації, конфронтаційні точки контролю для того, щоб підрозділи контролювали один одного. В такому випадку це працює набагато краще. Але черезмірний контроль, контроль, котрий руйнує стосунки, контроль, котрий змушує людей видихатися, контроль, котрий змушує нас вигорати, він виникає тільки тоді, коли у нас є певна невпевненість. Дуже важко взяти, подивитись у дзеркало і визнати самому собі, що ти не впевнений в собі, не впевнений в своєму виборі, не впевнений в своїй команді, не впевнений в своїй ідеї, і через це ти намагаєшся своїми руками контролювати, там, от, тримати за горло абсолютно все. Якщо ми розуміємо, що у нас виникає бажання контролювати все і одразу, це перший маркер, перший прапорець, перший сигнал на те, щоб ми дуже уважно подивилися, що саме в нашому житті, що саме в нашому бізнесі, що саме в нашій структурі, в нашій команді відбувається не так. Яку роль ми займаємо насправді в нашому бізнесі. Еволюція від боса до лідера, вона у всіх відбувається по-різному.